Я думаю, чого вони так тихо сидять? Хлопці. Льова. Льова, ти знаєш, що мені мама зробить? Що вона вам зробить? Знаєш? Що зробить? Лев. Що вона вам зробить? Ти знаєш, що вона вам зробить? Нема слів. Ціла банка присипки була. Отакого осталось. Отакого, десь по буквах. Оці перші.
Я.
Що?
Пішли дітей купати.
Давай якраз цей.
Добре.
Якраз. <laughs> Якраз є повод. Мама, ваша реакція.
А ти де був?
Я, я лежав на підлозі. Я думаю, чому вони так притихли? Коротше, тут осталось отакого во, о, на дні, о, отако десь во.
Я зразу того що побачила, що якісь кофти білі і запах.
Але витирають, бач, уборку роблять.
Ну все, тату, будеш ковра завтра вибивати. Пошли, поки вода тепла.
Все, хлопці, йдемо митись. Мама нормально, адекватно відреагувала.
Що вже зробиш? Диви, які я малим носочки купила.
А ну, м, файні, ну, клас.
Біленькі. Фенді.
Ну, люкс. Ой, да.
Фенді, Фенді, пошли.
Йдем, хлопці, митись.
Бери їх на руки, щоб